Всім доброго дня, друзі! Сьогодні поговоримо в цьому новому відео, скільки ж потрібно з собою мати грошей, щоб іммігрувати до НОВОЇ ЗЕЛАНДІЇ. Тому, будь ласка, додивіться це відео до кінця, поставте вподобайку, розлогий коментар на цей перший україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Також ми от з Іваном Тур запускаємо тури в Нову Зеландію з січня місяця. Ця інформація є на моєму вебсайті. Також на вебсайті є можливість замовити консультації по переїзду до НОВОЇ ЗЕЛАНДІЇ і задонати на, і задонатити на З С У. Тому, будь ласка, в описі під цим відео перейдіть на вебсайт ен зет євген крапка ком і ви побачите всю цю інформацію. Всім раджу відвідати Нову Зеландію, хоча б як турист, якщо є можливість, тому що в цій країні поєднано повністю все-все, всі е, найкращі моменти, які є в інших країнах. Ну, що я хочу сказати? Що якщо ви емігруєте в Нову Зеландію, то тут вам потрібна мінімальна кількість грошей. І пояснюю чому. Тому що ви просто сюди не можете приїхати якби без робочої візи. Там, або як студент ще є варіант. Тому що якщо ви приїжджаєте як турист, то, як правило, не можете працювати і емігрувати до цієї країни. А якщо ви приїжджаєте, просто відкриваєте робочу візу, то це, як правило, у вас вже, значить, є робота в Новій Зеландії. Роботодавець, робота. І, як правило, якщо ви через ферму іммігруєте, так як я колись зробив, і більшість українців, які потрапили в Нову Зеландію, вони саме іммігрували через ферму. То, як правило, коли людина іммігрує через ферму, вона приїжджає вже на готове житло, і вона знає, що їй там через два тижні заплатять зарплату першу. Тому більшість українців, які я знаю, взагалі приїхали сюди ні з чим, як я, там у кишені було сто з чимось доларів. Один мій знайомий приїхав сюди, він теж без нічого приїхав, пропрацював, а через шість місяців аж відкрив партнерську візу, там зібрав якісь гроші, купив автомобіль. І тоді аж е, е, відкрили візу партнерську для, для його дружини. Тобто спочатку, як правило, приїжджає одна людина, і якщо у вас вже є е, робоче місце, то ви можете приїхати майже без грошей, там, тільки щоб вам на ці два тижні було прожити. В принципі, це не так, як в інших там країнах, що ви можете е, приїхати, а потім шукати собі роботу, і вам треба багато грошей на перший час. Тут не пройде, тому що ви без робочої візи фактично не можете тут шукати роботу і, і жити в цій країні. Тільки, я ж кажу, або робоча віза у вас є, тобто ви знайшли роботодавця, або студент. В моєму випадку це було також е, без грошей. Що я тільки платив, то щоб знайти роботу і е, за переліт, за квиток. Це мені вийшло не дешево, я продав свій автомобіль Е, В принципі, в мене нічого майже не залишилося, як я приїхав в Нову Зеландію. Е, Приїхав із ста п'ятдесятьма американськими доларами, в принципі, е, сюди. І то я навіть їх не потратив, тому що я коли приїхав, я жив з українцем в одному будинку, і коли я приїхав, він вже скупився, каже, що ти можеш там ці два тижні харчуватися, набив холодильника. Ну, в принципі, ну, по-нормальному якось так було. Ми якось то разом скуплялися, на двох готували їсти, то, то, то роздільно. В принципі, це вже як ви домовитеся. О, але ж, е, я ж говорю, оскільки є робота, у вас вже буде і житло, як правило, навіть не на фермі, то я знаю людей, які приїжджають на ферму, ну їм вже тут допомагають навіть роботодавці шукати якесь житло, бо людина ж не може приїхати і жити десь там ніде просто. Тобто, як правило, то навіть якщо ви іммігруєте не через ферму, то вам компанія там на перший час чи ваші знайомі, що тут допомагають е, десь зупинитися, знайти якесь житло. Ну, і, як правило, ви вже через два тижні отримуєте по контракту вашу зарплату, бо тут в Новій Зеландії, ну, в деяких компаніях отримують кожен тиждень, а в деяких компаніях отримують раз у два тижні зарплату. Тобто, ну, як попаде. В принципі, як на мене, то краще раз у два тижні, бо ціліші гроші. Ну, але сама загальна ситуація по Новій Зеландії, що сюди дуже зараз важко потрапити. Раніше було нелегко, але зараз ще важче стало. О, особливо для, для українців. Якось я знаю, що з Філіппін бачу, що іммігрують багато людей. І зараз, мабуть, якісь програми там є, чи їм легше іммігрувати щось з Філіппін, я не розумію чому. От, до одної моєї знайомої на роботу взяли зараз дві філіппінки. Вона працює в дитячому садочку. І прямо зараз відкрили там візи на три роки. Тобто якось виходить у них, не знаю чому так. З Європи чомусь важче сюди емігрувати, чим тут ті країни азіатські, які ближче знаходяться до Нової Зеландії. Ну, взагалі тут е, така імміграційна політика, що дуже-дуже важко іммігрувати, але кожні там п'ять-десять років йде якесь послаблення. Е, ті українці, які я знаю, приїхали сюди більше двадцяти років тому, вони приїхали, знайшли роботу і дуже легко було отримати навіть резиденцію, резидентство. По пошті це все було, відправили там документи, їм прислали там через декілька місяців резидентство Нової Зеландії. Потім, от уже коли я приїхав, то о, деякі люди чекали більше п'яти років, навіть і по десять, щоб отримати резидентство. Було дуже е, тяжко, але потім після ковіда полегшили умови. Там було три варіанти, як можна було іммігрувати.
Або ви більше ніж три роки працюєте в Новій Зеландії, або ваша зарплата на момент, е, який оголосили там, е, була більше, ніж двадцять сім там, доларів, здається, на годину. І, е, або ви там кваліфікований робітник і, і попадаєте також під цю категорію. Тобто всі люди скористалися і отримали резидентство. І зараз також стало не легко це зробити, але я думаю, маб-, ну, в майбутньому буде якесь послаблення. Тобто і ті люди, які будуть саме в Новій Зеландії, то їм легше буде іммігрувати, е, до цієї країни, отримати резидентство, чим там зовні десь з Європи там, чи з України, то взагалі зрозуміло, бо війна йде. Так що, друзі, особливість Нової Зеландії, що сюди треба мінімально грошей, адже якщо ви сюди попали і знайшли роботу, то у вас вже є контракт, і, в принципі, вам не треба думати там якусь з собою брати величезну суму грошей. О, і це перевага, але потрапити важко. Така сьогодні тема відео. Дякую, що ви весь цей час зі мною. Долучайтеся також е, до туру в Нову Зеландію, у кого є можливість і бажання, тому що те, що ви бачите в Нову Зеландію, цю незайману природу, ви не побачите більш жо- жодній іншій країні. Е, Також е, є можливість замовити консультацію по переїзду в Нову Зеландію у мене на каналі і задонатити на З С У. От, друзі, така ситуація. Дякую, що ви цей час за мною постійно підтримуєте цей перший україномовний YouTube канал. Я дуже ціную підтримку кожного з вас, особливо коли читаю такі теплі е, е, коментарі, відгуки за мою роботу. Цей канал дуже важливий, це мене дуже надихає. Хочу побажати, щоб ваші всі мрії збувалися. Будемо на зв'язку. Слава Україні, друзі!